Лінь та парадокс Жори. Людський мозок – це надзвичайно складний механізм, який постійно обробляє величезну кількість інформації. Парадокс Жори – це концепція, яка описує циклічний процес обробки інформації мозком, що нагадує роботу інформаційної помпи. Голова – це магніт, до якого все притягується, а потім відштовхується, але виникає залежність і цикл повторюється. Цей процес можна уявити як синусоїду, де висока хвиля – це фаза насичення, коли мозок активно поглинає інформацію, а низька хвиля – це фаза відторгнення та відпочинку. Після фази відторгнення настає фаза дефіциту, коли мозок знову прагне до інформації, щоб заповнити порожнечу. Лінь у контексті парадоксу Жори виступає як природний механізм захисту мозку від інформаційного перевантаження. Коли мозок перенасичується інформацією, він починає шукати способи захиститися від подальшого перевантаження, і лінь є одним із таких захисних механізмів. Вона може проявлятися як відторгнення завдань або діяльності, які мозок вважає непотрібними або надмірно складними. Однак, надмірне споживання інформації може призвести до формування залежності, коли мозок звикає до постійного потоку стимулів і починає відчувати дефіцит, коли цей потік зменшується. Це створює замкнене коло, де лінь чергується з ентузіазмом, станом насичення дефіцитною інформацією. Парадокс Жори проявляється на всіх рівнях, від індивідуального до соціального. Колективи, держави та союзи держав також підпорядковуються цьому циклічному процесу. Інформаційні тренди, політичні режими, економічні цикли та соціальні конфлікти – все це можна розглядати через призму парадоксу Жори. Навіть у випадках примусового притягання інформації, як от тренування, навчання, нав'язлива реклама та пропаганда, парадокс Жори продовжує діяти. Мозок може спочатку відштовхувати нову інформацію або фізичне навантаження, але з часом адаптується та формує залежність. І нарешті перепрограмування – це процес, коли одні синусоїди витісняються іншими, що відображає потокову адаптацію природи. Це може відбуватися як у позитивному, так і в негативному напрямку, залежно від того, які синусоїди переважають. Розуміння парадоксу Жори допомагає краще усвідомити природу залежностей, поведінкових патернів та соціальних процесів. Важливо навчитися розпізнавати сигнали перенасичення та вчасно регулювати свою активність, щоб уникнути негативних наслідків.